Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Український фронт перетворюється на українсько-російську лінію. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». У Курській області російські війська застосовують тактику випаленої землі, яка мала би бути спрямована на супротивника, але фактично вражає власне населення. Регулярні бомбардування міст і сіл, включно з цивільною інфраструктурою, втрату довіри серед місцевого населення, яке страждає від дій свого уряду. Одночасно в районах Курська та Білгорода фіксуються випадки саботажу серед військових підрозділів, що призводять до дискредитації командної вертикалі. Відповіді виконувача накази щодо артилерії та наносять удари по цивільним. Перехід на сторону України люди йдуть услід за мораллю, у тому числі зафіксовано десятки випадків, коли солдати Р Ф владають на бік З С У під приводом неможливості бути носієм злочинного наказу. Деякі офіцери особливої ланки з Росгвардії вже перейшли на бік України, взявши з собою техніку та координати. Створюються локальні групи супорта, які координують дії росгвардійських партизанських загонів з українським генштабом. Приклади переходів групи з десяти-двадцяти солдат в складі підрозділів тринадцятої О М Б С Р, що заявили: "Ми не хочемо стріляти по своїх, хочемо жити". В одному із сіл Курщини десантник сам вийшов із підрозділу Р Ф з білим прапором, передав зброю, звернувся до мешканців: "Я зрозумів, з ким я воюю і за що. Прощайте". А ось що говорить проста росіянка про ситуацію в країні.
Ну что, рыжий шалун Дональд Трамп отправил к берегам России две ядерные подлодки. И спровоцировал его на это наш Дмитрий Алкоголевич Медведев. Чувствую, скоро нам будет не до Киев за три дня и работайте, братья. А будем мы опять на машины надувные ракеты цеплять на Вашингтон. Ну что, за что боролись, на то и напоролись. Вам, блядь, не Украину кошмарить. Смутные времена грядут, смутные. Слава Украине! Пух! Ну что, доченька, нам капец. Ты Путина любишь?
Нет.
Собирайся в изолятор. В общем, в Госдуму подан проект о том, что наши дети, которые, ну, наслушались дома разговоров родителей и на улице упомянули о том, что они, например, не любят Путина, или они э, против войны, или на стене э, написали какое-то граффити, в котором кто-то увидел э, нелюбовь к России, будут изыматься и содержаться в изоляторах, где с ними будет проводиться патриотическая беседа. Перевоспитывать наших детей будут. Какими способами и методами, ну, сами понимаете.
Ой, блядь, чем дальше в лес, тем, блядь, злее партизаны. Это пиздец. Слава Украине! Пух! Опять я к вам с печальными новостями, мои русские соотечественники. В России первое августа объявлено национальным днем траура. Сгорел спиртзавод в Челябинске. Валя Стакан и Дмитрий Медведевич Чекушкин облачились в черные траурные платки и вылетели спецрейсом в Челябинск, чтобы лично разделить свою скорбь с местным населением. Слава Украине! Пух!
Соціально-психологічні ефекти: місцевий люд замість страху обурення, громадянська непокора росте, акції протесту навіть неофіційно організовані, таксисти більше не перевозять окупантів, магазини не обслуговують військових Р Ф, соцмережі маряться спільною фотографією «Ми не ті, що бояться». Українська влада відкрито звертається до росіян: станьте на бік життя, а не смерті. Аналітичний висновок: військово-оперативний аспект, прибуток України не тільки територіальний, але й структурний розгром потенціалу російської машини вторгнення. Курська стає внутрішньою територією слабкості Р Ф, де питання стабільності не вирішити сиренами, а лише людським вибором. Політичний Кремль втратив стратегічне управління війною, його замінили локальні ланки перемир'я, які діють автономно і морально. Кожен перехід солдатів, що викликає кодами лояльності завершення нового порядку, соціальний, коли військовослужбовці звертаються до людей з вибаченнями простити нас, це поворота у репаренції війни. Партії, що колись вірили у велику місію, тепер вимушені визнати, вони живуть серед звичайних людей, не над ними. Операція «Спалена земля» – це не лише удар по курських і білгородських ролях, це злам смислу війни всередині апарату. Коли люди, яких скинув режим, починають вибирати, це сигнал владі. Вона більше не є владою, якщо немає підтримки навіть серед тих, кого прийняла для бою. І це тільки початок. Війна змінює спосіб її сприйняття тим, хто носить форму. Життя стає потужнішим за наказ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал.